Культури я бачу.
А, то від відділу культури надійшло клопотання, просить передати на баланс нежитлове приміщення, колишнє приміщення Гончарської сільської ради. Вони хочуть там бібліотеку зробити. Це з нашого балансу.
Хто за? Одноголосно переходимо до слідуючого питання. Про внесення змін до рішення сімдесят дев'ятої сесії Гайсинської міської ради восьмого скликання від двадцять першого нуль другого двадцять п'ятого номер тридцять сім про передачу майна. Це, мабуть, це, що ви хотіли сказати.
Це по центру, да, це по центру медико-первинної санітарії. Вони нам передавали відділ охорони здоров'я там матеріальні цінності, а вже в процесі передачі там виявили, що деякі матеріали їм необхідно залишити, а вже як процес пішов, ну вже нам треба в новій редакції затвердити і ті крісла залишити за ними, і деякі там ще матеріали, в основному крісла, і все.
Зрозуміло.
І ми виносимо його в новій редакції, і вже тоді акти будуть в новій редакції.
Хто за?
Це буде кінцева така передача. Ми повернемося.
Одноголосно переходимо до слідуючого питання. Про врегулювання питань користування е, складовими газорозподільної системи.
Мова йде про один договір з Кунянською сільською радою, який вже проводиться по сесії двадцять четвертого жовтня двадцять третього року. Зараз його разом з додатковою угодою треба перепідписати.
Хто за? Одноголосно переходимо до останнього питання. Про затвердження змін до заходів з реалізації програми розвитку надання соціальних послуг комунальної установи Центр надання соціальних послуг Гайсинської міської територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки в новій редакції.
Вносимо зміни в зв'язку з введенням нової посади помічник ветерана, фахівець соціальної сфери.
Хто за? Одноголосно. Дякую всім за увагу.
Все, добре, за роботу.